Алоха всім нашим підписникам, а також хто просто випадково зайшов на наш канал. Народ, не забувайте підписатися, не забувайте лайк поставити. Ви прикладаєтесь до самого святого, ви розвиваєте канал, який ви дивитеся. І нам дуже-дуже-дуже-дуже-дуже приємно, коли ви це все робите. Сьогодні я вам можу сказати на 100%. Мене, по-перше, ті теми, типу, на рахунок, знаєте, в такому плані. Блін, канадці недовольні українцями, українців з Європи виганяють. Ну, коротше, знаєте, то все, типу, оцю фігню наганяють, наганяють, то все такого ажіотажу, наскільки нас там всі не люблять. Ну, це, ви знаєте, кому це душно, це як його, як це, бальзам на душу для певних людей, які дуже такі би щасливі, щоб тільки би українці все було дуже-дуже фігово, щоб в них було все відстійно, щоб їх всі бакланили, ніхто їх не любив, щоб вони такі були противники. Ні, звичайно, що ми теж вміємо до того прикластися. Ми ж теж талантливі люди, слухайте, не забувайте. Ми вміємо теж багато чого похерити, але тим не менше. Я вам скажу так. На рахунок от того всього, знаєте, коли починають говорити, ой, українці там туди-сюди, ми все собі там похерим, похерим, терепир, розтопирим. Ви знаєте, тобто ми похеримо репутацію, ми там будемо всі такі, не такі, не такі. Ви знаєте, народ, я вам серйозно скажу, все дуже просто. Просто чому? Коли від нас комусь щось треба, незважаючи на попередників, які там могли щось начудити чи ще щось, нас все одно будуть брати. Я вже це давним-давно поняв. Що в Європі, що в цьому, як його, що тут в Канаді, немає різниці. Коли вас розходиться, немає різниці, як вели себе ваші попередники. Вас візьмуть, вас будуть тягнути, на вас будуть молитися, вам будуть руки хлопати, руки жати, по плечі стукати. Як тільки вам, ну тобто ви там, скажімо, станете менш потрібніше, ситуація поміняється кардинально. В плані такому, що ви вже не будете настільки хороший і класний, і в принципі любий вас, навіть самий-самий маленький якийсь такий косячок, він буде виливатися в величезні проблеми. Це я вже на своєму, до речі, це я розказую зі свого особистого прикладу. Тому я візьму навіть, коли там, наприклад, там в Польщі, там, ой, спірдаляй на своєму України, то все, повірте, це все говорять ті люди, які є недалекі, які вам не розходяться. Ну, тобто в них, знаєте, вони такі обмежені інтелектуально, що в них, в принципі, оце два слова вивчили, та й все, що говорять. Тому що роботодавці, які ви, яким заробляєте бабки, на яких ви фігарите, в житті вам не скаже, ей, спірдаляй. Він буде казати, боже, там, не знаю, там, Пьотр, який ти єстеш добрий фаховець, і пішло-поїхало, розумієте? Він буде вам там те що вуха заливати, казати: "Боже, яка ти хороша людина". Так само і тут в Канаді, тут так само нічого, розумієте? Це є все називається капіталізмом. Тому що тут, коли ви є потрібні, на вас моляться. Коли ви не потрібні, на вас не моляться, вас копають в задницю, вам розказують, що ви є no good boy, коротше, you stupid, you monkey, коротше, і пішло-поїхало. Народ, на це не треба звертати уваги, я вам точно кажу. Я точно вам говорю, не слухайте то ці, знаєте, всякі там такі, особливо це я беру до Канади. Великі такі, знаєте, стратегічні плани в тому, що типу, от тільки ви одні, ви самі гірші, чи от вас там хтось не любить, чи ще щось. Я вам розкажу канадський менталітет, от власне ті людей, які виросли в Канаді. Їм так, ну, плювати на вас і на ваші проблеми, і там, що у вас відбувається десь вдома, що їм, в принципі, їм взагалі не цікаво. Да, вони чують там по телебаченню, да, щось там, а, в Україні йде велика війна, ага, так, добре, добре, і все, і на тому все закінчилося. І потім він переключає на свій любимий якийсь канал, там, де охота, рибалка, і він вже навіть не пам'ятає, що він там дивився перед тим. Тому брати собі до уваги, що хтось до вас буде відноситися таким, знаєте, співчуттям, Боже, ви маєте там війну. Це тільки можуть зрозуміти люди з українським корінням, іммігранти, які там вже в багатьох, тому що їм з дитинства прививали, що Україна — це їхня батьківщина, що там живуть такі люди, от, що там є така мова, такі пісні. Туди. Ці люди можуть зрозуміти. Всі остальні, які ти там слухаєте, ну це знаєте, я вам серйозно кажу, колись мене були, ну, типу, таке, знаєте, запитання були, от я там стояв на сервісі теж, машину ремонтував, до мене канадець підійшов, він теж машину ремонтував, ми стояли, він там мене, типу, питається, там, типу, ти звідки? Ну, я кажу, да я з Нью-Брансвіка. А він каже, звідки, ні, original, типу, звідки ти, типу, сам? Ну, я кажу, з України. Він, о, Україна, і, типу, він така, оба, пауза, коротше, він завис, його мозги почали там ті-ті-ті перебирати географію, де ж та Україна є. Потім, о, згадав, там ж війна, во. І він каже, типу, о, це у вас там війна зараз. Я кажу, да, війна, о, він, типу, а він, типу, цілий час, знаєте, мені таке питання задавав, мені зараз, типу, why, why, чому, чому, типу, об'ясни, чому. Я думаю, ну, блін, як тобі об'яснити, що хворий сусід, коротше, якому землі, типу, я йому кажу, слухай, та чувак, кажу, на нас напала країна, яка є більша за територію, чим Канада, розумієте? Їм все щось не вистачає. Він такий, він каже, для чого, типу, їм, ну, я ж кажу, ви розумієте, що у них землі більше, ніж в нас. Тобто в них більше землі, ніж в Канаді навіть. <laughs> І він такий, ну, коротше, це така, знаєте, я повірте, це дуже тяжко людям об'ясняти, тому що люди, в принципі, не розуміють такого тупізму, чому так відбувається. Ну, але тим не менше.
Ви ж бачите. Тому не розраховуйте, хто дуже розраховує, до речі, на такі, знаєте, типу, що ой, я зараз приїду, напишу там жалобний пост, що я стікаю з країни, в якій війна, туди-сюди. Я вам можу сказати, можете це не брати, тому що ніхто на це дуже не ведеться. Чому? Тому що тут до вас втікали афганці, перед афганцями втікали ліванці, і пішло-поїхало. Тут завжди хтось втікає, десь в когось якась війна, в когось якась там, коротше, кінець свободи, кінець демократії, якийсь тоталітаризм, ще якась ще. Тобто люди тікають переважно всі від якоїсь біди. Хтось від злиднів, хтось ще від якоїсь фігні, коротше. Тому на це розраховувати не варто. Тобто, розумієте, да, що я маю на увазі? Це я маю звертатись до тих, хто от ті от пости пише і не забуває обов'язково наголосити в тому, що вони там, власне, з бойових дій туди-сюди. Я ще раз говорю, тут це давним-давно нікого не цепляє, тут, в принципі, все одно. Ви повинні розуміти, тут на вас все одно. Тут, ну, блін, тут такі, ну, тут люди так живуть, розумієте? Тут ніхто не має ні до кого свого такого якогось певного діла, і люди тут спілкуються і труться між собою. Тобто, ну, не знаю, треба це просто сприймати, розумієте? Тому я вам буду точно казати, на 100, навіть на 300%, що приїхавши навіть там чи в USA, чи в Канаду, нема різниці, де ви, скоріше всього, будете мати коло спілкування зі своїми співвітчизниками. Рідко там затусовуються люди, які з інакшим цим, ви їх просто не зрозумієте, розумієте? Ну, скажімо так, по-простому, скажімо, там, де ми любимо побухати, посидіти, вони люблять покурити, розумієте? І тут ми як-то не зійдемося, тому що ви ж розумієте, що хто курить, а хто випивши, вони зовсім по-інакшому сприймають той світ, взагалі по-інакшому. Тому така ситуація. А то все, що зараз там розказують, там такі, знаєте, ой, хтось кимось недовольний, там. Оце, блін, це такі гоніво, я вам серйозно говорю. Я скільки, я не знаю, ще купу років назад, це реально купу років назад, туди таке саме поляки говорили. Ви що думаєте, блін, я, ну, там, я просто беру, там і чехи таке саме плели. Та там завжди там все одне то саме наговорювалося. Завжди одне то саме. Але я ще раз говорю, це все в більшості випадків це говорять люди, які інтелектуально є такі, знаєте, примітивні. Ну, примати, що від них візьмеш, розумієте? Він там, він сам, ну, якби, як то, <laughs> як я таки наблюдав картину, знаєте, коли ти бомжара такий зачуханий, коротше, там весь такий подертий, десь з синяком під воком, йому хтось там десь зацимбалив. І він такий тобі там стоїть, розказує, я, там такий на нього дивишся, думаєш, ну та, ти, точно, точно. Ну, десь от, це десь в такому роді. Тому треба це розуміти. Так само, от, теж ще наведу приклад канадців, от їхнє, розумієте, розуміння. От вони підстрелили оленя, вони приїхали на заправку, розумієте, в людей стільки гордості, їх прям розпирає, вони прям не то, що там якимось пікапом, вони легковою машиною, якщо дружина Зберегла фото, вона його приєднає. Вони прям на легкову машину, на багажник, його там примотали. Вони двоє сиділи з такими, ну розумієте, я не знаю, вони, блін, вони мільйон виграли, розумієте? І всі ходили до них, о, типу, мов, блін, nice, very nice, всім там good job, коротше, там всі. Вони такі, блін, от і все, розумієте? Для них оце є важливо. Не треба думати, знаєте, що ми там, <laughs> типа, що ми такі, знаєте, що навколо нас все крутиться. Повірте, я вам серйозно говорю, нічого навколо нас не крутиться. Ми собі є одна нація, в нас там є своя біда, розумієте, вона є нашою, типа, бідою, і до побачення, не більше, не менше. Всі остальні нації, да, це таке десь так само, от, коли там бомбили Алеппо, росіяни, розумієте, кацапи бомбили, коротше, Алеппо. Кому було, слухайте, до цього діла? Було комусь? Ніфіга нікому не було. В Україні так само всі новини дивилися, але ніхто там не робив з того якоїсь такої, знаєте, надзвичайно щось такого, що ой, боже мій, як же ж там, боже, ті бідні люди. Бомбили, де бомбили. Так само і тут відноситься, що не треба, не беріть, не ламайте систему, <laughs> не беріть, не думайте, що ви напишете там трагічний пост і трагокомічний, і все, і, блін, і всім зайде, і все буде, і вам прийдуть, і будуть бігати. Вже давним-давно то все пройшли. Взагалі, я рахую, зараз світ такий, знаєте, він такий жорстокий, такий зараз тяжко в світі жити. Все, що мені здається, взагалі, все, що було ще таке людське, воно взагалі все зійшло на нет, коротше. Тепер всі тільки, блін, бабки, бабки, все, гроші, гроші, нічого, ну, типа, нічого ніхто безплатно не хоче робити. Всі за все хочуть тільки, щоб гроші платити, ніхто тобі нічого не підскаже. Не дай Бог, щоб ти там десь не тільки краще не пристроївся, чим він. Коротше, десь так у нас виглядає зараз ситуація. Отакі справи. От бачите, теж тут табличок багато таких людей, які загинули на дорозі, теж тут хватає. Вот так. Вот таке коротке відео про те, як хто про нас, які злі на нас, я вам розказав. Тому бажаю всім всього найкращого, будьте розумними, ніколи не опускайтеся до рівня, щоб розказувати кому куди їхати і де жити. І вони вам не будуть казати, куди йти, в яку сторону. <laughs> Ха-ха. Всього найкращого, до зустрічі.